Доброго дня, вельмишановні головуючі та члени журі та всі присутні. Пропоную вашій увазі роботу на тему «Географія поширення безробіття Кіцманщини в умовах воєнного стану». Україна перебуває в умовах нестабільної політичної ситуації, що яскраво відображається на економіці країни. Викликане веденням військових дій на сході України, разуючи погіршення ситуації після дві тисячі чотирнадцятого року, призвело до затяжної економічної кризи, що в свою чергу позначається у дисбалансі всіх макроекономічних показників. Сучасний стан сфери зайнятості в Буковині характеризується низкою негативних явищ та тенденцій, сформованих під впливом дії численних факторів. Серед ключових на вітчизняному ринку праці залишається проблема безробіття, внаслідок якої країна не в повній мірі реалізує наявний трудовий та економічний потенціал. При написанні нашої наукової роботи ми опрацювали аналітичні дані та статистику рівня безробіття на офіційному сайті Чернівецького обласного центру зайнятості та дані Державної служби статистики України, Головного управління статистики Чернівецької області. Аналізуючи дані, ми можемо спостерігати за динамікою збільшення безробіття з періоду дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки у Чернівецькій області. Кількість економічно активного населення у дві тисячі двадцятому році зменшилась. Рівень безробіття населення у дві тисячі двадцятому році становило вісім і шість відсотка, у порівнянні з минулим роком зріс на один і сім відсотка. У дві тисячі двадцять першому році рівень безробіття зростає на нуль і сім відсотка, а в дві тисячі двадцятому році становило сім і дев'ять відсотка. Як показує статистика, головними причинами безробіття в Чернівецькій області є добровільне звільнення з метою пошуку більш сприятливого варіанту трудової діяльності, структурні зміни в економіці, спад виробництва на підприємствах, зниження попиту на низку професій, непрацевлаштування після закінчення вищих навчальних закладів у зв'язку з карантином, встановленого Кабінетом міністрів України з метою запобігання поширенню на території Буковини гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Надається допомога по частковому безробіттю. Під час дії карантину фахівці центрів зайнятості не припиняють дистанційно підбирати для безробітних підходящі вакансії, а для роботодавців кваліфікований персонал. дві тисячі двадцять другий рік став для України досить критичним, оскільки Російська Федерація веде проти України війну. Безробіття – це суспільна ситуація в країні, спричинена економічними, політичними або соціальними чинниками, за яких значна частина працездатного населення не може реалізувати свій трудовий і творчий потенціал через обмежену кількість вакантних робочих місць або через свою неконкурентну спроможність на ринку праці. Взявши дані з Кіцманської філії Чернівецького обласного центру зайнятості, ми спробували дослідити рівень та стан безробіття на території Кіцманщини.
Кіцманський район – найбільш густозаселений район Чернівецької області. Населені пункти тут розміщені компактно, і більша частина населення проживає у сільській місцевості, хоча й значна частина його кількість проживає у містах. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять першого року чисельність населення Кіцманщини становила шістдесят вісім тисяч двадцять сім осіб. Природний приріст становив триста дев'яносто дев'ять осіб, а міграційний приріст – двадцять шість осіб. Географія поширення безробіття у регіоні супроводжується такими факторами, а саме: нестача сукупного ефективного попиту, негнучкість системи відносних цін і ставок заробітної плати і викривлення в ній, пов'язані з грошовою експансією держави і подальшою інфляцією, недостатня мобільність робочої сили, структурні зрушення в економіці, дискримінація на ринку праці щодо жінок, молоді та національної меншості, демографічні зміни в чисельності та складі робочої сили, сезонні коливання в рівнях виробництва окремих галузей економіки. Проаналізувавши дані чисельності безробітних протягом дослідженого періоду, а саме у дві тисячі шістнадцятому році кількість безробітних дві тисячі чотириста п'ятнадцять осіб, у дві тисячі сімнадцятому році дві тисячі двісті двадцять сім осіб, дві тисячі вісімнадцятий рік – тисяча дев'ятсот двадцять осіб, дві тисячі дев'ятнадцятий рік – тисяча вісімсот сорок дев'ять осіб, дві тисячі двадцятий рік статус безробітних мали дві тисячі тридцять чотири особи, а у дві тисячі двадцять першому році кількість безробітних зросла і становила дві тисячі сто двадцять дві особи. А у важкий для країни час, дві тисячі, е, аналізуючи дані, ми робимо висновок, що найбільше безробітних громадян було зареєстровано у дві тисячі шістнадцятому році. Порівнюючи дві тисячі двадцять другий рік з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, кількість безробітних збільшується. Це спричинено загалом важким економічним становищем країни, де кількість робочих місць зменшилась за рахунок пандемії, ковіду та війни. Якщо аналізувати безробіття за статтю, то ми бачимо, що на даній досліджуваній нами території по безробіттю переважають жінки. Так, безробітних жінок найбільше у дві тисячі шістнадцятому році та дві тисячі двадцять другому роках. Найменший показник зареєстрованих безробітних серед жінок був у дві тисячі вісімнадцятому році. Усього кількість жінок, зареєстрованих як безробітних протягом досліджуваних років, становить чотири тисячі шістсот сімдесят шість осіб. На відміну від жінок, чоловіків, зареєстрованих в статусі безробітних, менше. Найвищий показник серед чоловіків був у дві тисячі двадцять першому році, а найменший у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Проаналізувавши структуру безробітних за даними, можна стверджувати, що у досліджуваний період, а саме з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки, на Кіцманщині звільнення за власним найчастіше населення ставало безробітним через звільненням за власним бажанням та незайнятих з інших причин. Наступними причинами безробіття є військовослужбовці за скороченням чисельності, без права на пенсію і неможливість працевлаштування після закінчення навчальних закладів професійної технічної освіти та вищих закладів освіти.
Безробітними ставали через демобілізацію з військової строкової служби. Також вважаємо, що існує багато проблем щодо статистики безробіття в регіоні, які не дають змогу об'єктивно оцінювати реалії безробіття. До них належить відсутність статистики про осіб, які втратили надію на отримання роботи в Україні, які не стоять на обліку в службі зайнятості, статистика не враховує часткову зайнятість безробітних. Невелика кількість робітників працюють без офіційного працевлаштування, тому майже неможливо перевірити тих, хто отримує виплати по безробіттю і задіяний у тіньовій економіці. Натомість статистика не бере до уваги, що саме через відсутність роботи наші кіцманчани виїхали на кордон, за кордон на заробітки. Провівши аналіз структури безробітного населення Кіцманщини, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню, ми бачимо, що найбільша кількість безробітних у даній структурі саме осіб передпенсійного віку у дві тисячі шістнадцятому році становила триста вісімдесят одну особу, дві тисячі сімнадцятий рік – триста вісімдесят три особи, дві тисячі вісімнадцятий рік – триста сорок чотири особи, дві тисячі дев'ятнадцятий рік – двісті тридцять три особи та у дві тисячі двадцятому році сто сімдесят вісім осіб, у дві тисячі двадцять першому році двісті одна особа. Як бачимо з даних Кіцманської районної філії Чернівецького обласного центру зайнятості, чисельність осіб, яким з настання права на пенсію за віком залишилось десять і менше років, значно скоротилась, порівнюючи з дві тисячі шістнадцятим, дві тисячі шістнадцятий рік з дві тисячі двадцять першим роком на сто вісімдесят осіб, тобто на двадцять дев'ять і вісім відсотків. Також значне скорочення безробітних, а саме учасників бойових дій, зменшувалося. За досліджуваний період у дві тисячі шістнадцятому році становило сто одинадцять осіб, а уже у дві тисячі двадцятому році двадцять вісім осіб. Останнім часом також постійно зареєстровують ситуації із зайнятістю молоді, які закінчили або припинили навчання в професійно-технічних закладах освіти та В Н З освіти. Якщо розглядати безробітних на фоні області, то наш регіон входить у п'ять гірших районів по загальному стану безробіття. Якщо аналізувати з таблиці та графіку, ми бачимо, що статус безробітного населення протягом дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять першого років мали наступні регіони, які входять до найгірших по чисельності безробіття: Сторожинецький, Кіцманський, Путильський, Хотинський, Герцаївський. Стрімко рівень безробіття населення зріс у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках за рахунок карантинів, які спричинені ковід дев'ятнадцять. Проблема безробіття є ключовим питанням сьогодення, насамперед у ринковій економіці країни. І якщо її не вирішувати, то неможливо налагодити ефективну діяльність економіки і рівень безробіття буде зростати. Для зниження безробіття в Чернівецькій області та, зокрема, на Кіцманщині, потрібно проводити певні заходи: підвищення добробуту за рахунок особистого трудового внеску підприємства та ділової активності, надання відповідної допомоги по безробіттю, збереження робочих місць та здійснення ґрунтової пенсійної реформи, сприяння всебічному державному захисту інтелектуального потенціалу суспільства, організація спеціальних ярмарків праці для навчальних закладів з метою працевлаштування випускників, розширення досвіду організа-, організації зустріч із роботодавцями та колишніми безробітними, як успішно знайшли роботу чи міжнародної діяльності в частині інформаційного обміну. Дякую за увагу.